Уявіть собі, ви їдете у транспорті або мирно прогулюєтесь вулицею, а перед вашими очима пропливають тонни інформації – новини, фільми та телевізійні програми. Ні, йдеться не про останню стадію шизофренії, а про новий витвір професора Вашингтонського університету Барака Парвіза. Науковець вирішив втілити у життя те, що раніше було можливо лише в кіно, та вигадав комп'ютерну контактну суперлінзу. Вона не просто збільшуватиме зображення. За задумом вченого, його витвір зможе відображати інтернет-сторінки чи телевізійні програми безпосередньо в полі зору людини. Робота над інфобаченням йде повним ходом. Професор вже зміг вмонтувати у лінзу світлодіодний індикатор, антенну для отримання інформації та електронну схему. Першим користувачем очного комп'ютера став піддослідний кролик. Науковець стверджує, що тваринка почуває себе чудово. Лінза не завдала шкоди її здоров'ю та не перешкоджала доступу світла. Кролик цю інформацію не підтвердив.